Вітаю, друзі! З вами «Народний репортер». Знищення місцевих ініціатив та ігнор громадських звернень до мерії. Чи можливо це? Знову розтрата бюджетних коштів посадовцями Дніпровської міської ради. І комунальні новини, які зафільмували дніпряни протягом тижня. Чергові прориви труб та стихійні сміттєзвалища. У середу, 20 листопада, відбулася 58-ма сесія депутатів Дніпровської міської ради. На розгляд сесії планувалося винести положення про місцеві ініціативи. Адвокат Василь Підлужний зазначив, що фактично міська влада хоче унеможливити зібрання ініціативних груп та забрати у людей можливість донести свою точку зору до влади. Що саме, за інформацією адвоката, пропонують у цьому положенні?
Перше. Встановити право департаменту проводити попередню перевірку місцевої ініціативи на відповідність абстрактному баченню департаменту. Ви тільки почали, але вам вже відмовлено. Друге. Якщо ж ви таки пройшли перевірку, то вам треба зібрати всіх підписантів місцевої ініціативи. Абсолютно нереальна для виконання вимога та цинічна, бо зібрати 250 людей – це для них нормально, а для доступу до міськради – то зась, з міркувань безпеки. Третє. Якщо ж вам вдалося зібрати всіх підписантів та все правильно оформити, то департамент буде вирішувати, чи можна допустити ваше питання до сесії.
Тобто такі місцеві ініціативи, наприклад, коли мешканці Придніпровська збиралися, аби відстояти та зберегти свою зелену зону від вирубки дерев, або акція «Гроші на ЗСУ», коли активісти вимагають збільшити фінансування армії з міського бюджету, просто стануть неможливими і не матимуть сенсу. Положення значно ускладнює проведення зібрань, акцій, ініціатив. Адвокат нагадує, раніше мер Дніпра майже знищив інструмент місцевої петиції, збільшивши необхідну кількість підписів з 900 до 3000. На погоджувальній раді Дніпровської міської ради вирішили зняти питання щодо місцевих ініціатив з розгляду. Але це стосувалося лише цієї сесії. Проєкт рішення розглядатимуть на наступних сесіях, повідомив адвокат Василь Підлужний. Він також порівняв, як місцеві ініціативи організовані у столиці.
Наприклад, у Києві не менше 5 осіб. Це ініціативна група і ніяких вимог про їх збір в одному місці, а у нас не менше 250 осіб. І обов'язково всі повинні зібратись в одному місці. Я, як людина, яка брала участь у місцевих ініціативах, реально розумію, що це зробити майже нереально. І таких перешкод пропонується рішенням не одне. Право департаменту відхилити ініціативи як на початку, так і після виконання такої нереальної до виконання процедури.
Отже, наприклад, рух «Гроші на ЗСУ» вже рік виходить на мирні акції, а посадовці мерії так і не вийшли з людьми на діалог та не дали виступити на сесії. А тепер, якщо положення приймуть, то збільшаться вимоги до усіх місцевих ініціатив. І якщо вас 50 або 100 активістів, то чиновники не дослухаються до ваших скарг або вимог. До того ж, зроблять це, спираючись на прийняте положення. Ми запитали у мешканців Дніпра, чи підтримують вони загалом такий демократичний інструмент, як місцеві ініціативні групи.
Все рівно люди будуть шукати якийсь спосіб для того, щоб донести свою думку. Може, і не таку, як їм нравиться. У кожного різна думка. То я думаю, що не треба забороняти. Треба якось розмовляти і договарюватися між собою.
Ви владу вибираємо для чого? Для того, щоб вона прислухалася до наших громадських всіх пропозицій. І тому просто треба слухати людей, про що вони говорять. Інша справа, що у нас трошечки по-іншому все, але люди, які знають, в якій Україні вони повинні жити, як на сьогоднішній день важливо хоча б з пенсії тих 5, 20, 50 гривень донатити, ну це дух, наша потреба бути корисним, незалежно від того, що важко, що не вистачає, що ціни ростуть і так далі. Дуже багато є питань. Але сьогодні наш стан України – це багато залежить від нас. А то, що владу ми вибираємо, іноді вона не відповідає нашим потребам, то це, звісно, в нас трошечки великий-великий мінус нашої діяльності. Але люди – це основне. І їх треба берегти, берегти їхнє здоров'я, берегти їхній психологічний стан, тому що війна все рівно закінчиться. І нашій переможній Україні потрібні будуть і психічно, і психологічно, і соціально, і фінансово здорові люди. І тому я вам всім бажаю бути здоровими.
Для розвитку суспільства, для розвитку інфраструктури, ну, в залежності від чого вони там, для чого об'єднуються, звичайно, це важливо. Але люди, я знаю, що мають законне право виходити, щось, ну, скажімо так, ставити якісь свої прохання до влади там, чи до согромадян, ну і так далі. Ну, знову ж таки, знаєте, якщо це якась така велика акція, типу «Гроші на ЗСУ», то там 250 людей – це не дуже багато, якби, да, для такої справи. А якщо це якась там не дуже велика подія, то, можливо, це і забагато, і дійсно вони, ну, як скажімо так, перегинають трошки. Можливо, в будинку не живе 250 людей. Звичайно, там, можливо, мають бути якісь, ну, скажімо так, градації до звернень. Я просто жила за кордоном, да, в декількох країнах і скажу, що все, що вони мають, ну, в плані от там захисту колективного трудового, плюс розвиненої інфраструктури, це все те, що люди об'єднувалися, якісь спілки, щось вимагали. Тому, звичайно, це дуже важливо. Просто так влада, <laughs> мені здається, ніде нічого не буде робити, тому що Ну, тому що ми самі люди, які по собі, якщо від нас нічого не вимагають, ми нічого не робимо. Тому, да, звичайно, це дуже важливо. Це взагалі, мені здається, особливо в нашій країні архіважливо за будь-що йти щось вимагати. Тому це не відбувається саме по собі ніде. Тому та ж сама Німеччина після Другої світової, вона була в жахливому стані, але люди виходили, люди збиралися, люди щось вимагали, щось пропонували. І, звичайно, вони досягли зараз одна з найрозвиненіших країн. Тому.
Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону викрила директора департаменту Дніпровської міської ради, який розтратив понад 3,5 мільйона гривень. Посадовець під час закупівлі генераторів для виконання програми щодо сприяння теробороні міста придбав обладнання за завідомо завищеними цінами. Збитки місцевому бюджету склали понад 3,5 мільйони гривень. Директору департаменту міської ради повідомили про підозру за фактом розтрати бюджетних коштів та чужого майна шляхом зловживання службовим становищем. 680 тисяч гривень планує витратити комунальне підприємство «Розвиток територій міста» Дніпровської міської ради на поточний ремонт елементів благоустрою з улаштуванням дорожнього покриття та вуличних меблів на території біля будинку номер 786 на вулиці Передовій. За ці гроші до 31 грудня, згідно тендерної документації, мають встановити вуличні меблі, садово-паркові декоративні елементи, вочевидь, це лави. А також зробити тротуар, укласти плитку, улаштувати бордюр. За здогадками місцевих жителів, у планах мерії може бути встановлення нової зупинки громадського транспорту замість існуючої, яку можна просто полагодити та пофарбувати. Люди вважають, що доречніше спрямувати ці майже 700 тисяч гривень на потреби військових замість зупинки, тротуару або лавок наприкінці року. А це, наприклад, десятки FPV-дронів. Продовжуємо новинами, які зафільмували дніпряни протягом тижня. На вулиці Криворізькій люди сиділи без води, адже на вулиці сталася аварія. З-під люку виривала вода. На вулиці Романа Шухевича 3 дні поспіль витікала вода через прорив труби водопостачання. На аварію комунальники не реагували, пишуть місцеві. Фаєр-шоу сталося на трамвайних коліях на вулиці Грушевського. На щастя, люди та автівки не пошкоджені.
Контактні мережі на вулиці Королеви Єлізавети II теж закоротили. Мешканці різних районів Дніпра продовжують скаржитися на несвоєчасний вивіз сміття. Величезні купи та переповнені баки на вулиці Роберта Лісового продовжує зростати звалище. Критична ситуація зі сміттям утворилася також на вулиці Лабораторній, ділянка між вулицями Дерновою та Марії Кюрі. На вулиці Мандриківській, 68 виникла схожа ситуація з переповненими баками. Ситуацію з вивезенням сміття у Дніпрі прокоментували у міськраді та товаристві «Екологія Д». У мерії назвали причини неякісного вивезення сміття – це зелені відходи та кадровий голод. У товаристві «Екологія Д» кажуть, що ситуація з вивезенням сміття у місті є складною, проте у підприємстві не помітили збільшення кількості скарг від людей останнім часом. Заступниця директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ірина Козлова зазначила, за жовтень до міськради надійшло більше 100 звернень зі скаргами. Мешканці мають надію, що це питання невдовзі вирішиться. У суботу традиційно під стінами Дніпровської міськради відбувся мітинг на підтримку Збройних сил України. Учасники акції «Гроші на ЗСУ» вимагають внести правки до бюджету міста зі збільшенням фінансування армії. Люди вкрай обурені тим, що мерія ігнорує людей та розподіляє бюджетні кошти на ті потреби, які не є першочерговими на сьогоднішній день. Також активісти навели лад на алеї пам'яті, яка облаштована навпроти міськради для вшанування пам'яті полеглих захисників. Встановили новенькі прапорці та висадили калину як символ нашої держави.
Бачила, що ремонтуються бурківки, ставляться дитячі майданчики там, де вже існують. Замість того, щоб поточний ремонт зробити, відремонтувати, а поряд поставити нову, вони згорталися тракторами і ставилися нові. Це одна адреса, друга, третя. Я бачила, як робилося під час війни велодоріжки на Перемозі, як те саме пліточки, тротуарчики і тому подобне. І я поняла, що це неправильно, бо основні зусилля повинні бути направлені на допомогу хлопцям на передовій.
Благоустрій зараз неважливий, особливо коли виділяються нам такі гроші, які ми маємо зараз. Тобто там, якщо ми порівняємо, скільки йде на забезпечення Збройних сил України і скільки закладається на благоустрій, то це може бути таке, що в два рази більше, а фронт наближається. І чому вони опікуються більше благоустроєм, ніж забезпеченням своїх же ж українців для захисту нашого життя, нашого виживання і загалом незалежності України, я не розумію.
У Дніпрі на вулиці Калиновій створили новий мурал. Він намальований на стіні однієї з багатоповерхівок. Увагу перехожих привернуло зображення лелеки, який парить над містом. Величний птах, намальований на фасаді будівлі, додає особливості цьому куточку. Художники муралу Владислав Павленко, Тіна Діденко, Євгенія Фулен та Святослав Захматов. Їхньою роботою милуються дніпряни та гості, діляться своїми враженнями у соцмережах. Незабаром розпочнеться перший зимовий місяць, тож наостанок пропонуємо ще разочок помилуватися кадрами осіннього міста. Такі світлини зробили мешканці житлового масиву Ломівський біля місцевого каналу. Похмура, але дуже гарна осінь. Талановиті дніпряни фільмують красу природи і рідного міста, яку бачать навколо, перетворюючи кадри у чудові відео.
So don't throw your hopes down a wishing well. Let your heart's desire carry you. Come and sail with me to the open ocean, where you don't have to dream because there's you. Leave your worries.
На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Залишайте свої звернення, коментарі та повідомлення у соцмережах телеканалу D1 або на Ютубі. Побачимось наступного понеділка вже у першому зимовому випуску програми. Бажаю мирних днів. Слава Україні!